Всім привіт! У мене є невеличке питання. Як багато робіт ви закінчуєте до кінця? Чи бувало у вас таке, що ви втрачаєте інтерес до малюнку в процесі роботи і він нескінченну кількість часу лежить десь далеко, без надії на свій щасливий кінець? В результаті ви збираєте і збираєте ці малюнки, а виставити в соцмережі все ще нічого. Якщо у вас таке буває, і кожен раз ентузіазм над роботою на її початку захмарний, а чим далі, тим складніше та нудніше стає малювати, то ви вімкнули потрібне відео, бо сьогодні ми поговоримо про те, чому ми не закінчуємо наші малюнки, як це виправити та як, в принципі, в цілому покращити арт. І як завжди, щоб вирішити проблему, нам для початку треба знайти її корінь. Чому саме нам стає нудно малювати? Зараз я висловлю чисто свою суб'єктивну думку, але вже ваше діло погоджуватись з нею чи ні. На мою думку, проблема криється в неорганізованості процесу малювання та відсутності жодного плану. У кожної роботи є початок і є кінець. Старт роботи над малюнком починається ще з зачатку ідеї та підготовки до малювання і закінчується вже самою кінцевою деталлю в рендері. Коли ми починаємо малювати, але не уявляємо кінцевий результат, процес над роботою ускладнюється, бо ми не розуміємо, скільки конкретно нам ще треба малювати. На це впливає також відсутність конкретних етапів малюнку. Розділимо процес на умовні п'ять етапів: скетч, лайн, світлотінь, колір і рендер. Звичайно, у різних художників кількість, порядок і взагалі всі етапи можуть змінюватись, відрізнятись, але це зараз не так важливо. Так от, більшість початківців ці етапи не розділяє взагалі. Малює скетч, потім переходить до лайну, по дорозі виправляє те, що почав, там накладає колір, а тут світлотінь неправильна. Це все змішується, через що процес над роботою стає довшим. Ви допускаєте більшість помилок, і результат виходить не таким, як міг би.
Думай. Те.
У вас немає чіткого процесу роботи, в який вам комфортно. Можливо, тут проблема навіть не в тому, наскільки чіткі етапи над роботою, а в тому, наскільки ви впевнені, який етап йде наступним конкретно у вас. Також через це в процесі ви не бачите приблизний кінцевий результат роботи, через що не можете уявити, скільки ще вам залишилось часу малювати. Як наслідок, думка про те, що вам потрібно витратити ще купу часу на один малюнок, лякає і відбиває бажання малювати взагалі. Звісно, ніхто не забороняє вам малювати таким чином, яким ви хочете, але якщо ви помітили за собою те, що більшість малюнків у вас залишаються незакінченими, спробуйте чітко розділити етап малювання і після того, як ви переходите на інший етап, не повертатись до попереднього. Наприклад, ви намалювали скетч. Не виправляйте його під час того, як робите лайн. Думка про те, що ви не зможете повернутись до цього етапу після, допоможе вам зосередитись, побачити та виправити помилки на тому етапі, на якому ви їх зробили, через що кінцевий результат стане кращим, а робота над малюнком в цілому пришвидшиться.
І коли
Почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки.
Також до цього всього я б хотіла додати ще одну річ. Це теза, яку дуже багато з художників повторюють, але я про неї теж не промовчу. двадцять відсотків роботи – це вісімдесят відсотків результату і навпаки. Що я маю під цим на увазі? Ми витрачаємо більше часу та сил на промальовку якоїсь конкретної деталі, ніж на умовне позначення, наприклад, світла на всій роботі. Тобто двадцять відсотків часу та сил ми витрачаємо на те, щоб позначити на нашій роботі простими формами кольори і освітлення, форми, і при цьому отримуємо вісімдесят відсотків потрібного нам результату. Тобто ми вже бачимо, як буде виглядати робота, і приблизно уявляємо кінцевий результат. Через що, в принципі, робота над малюнком сприймається легше, бо ви витратили мінімум часу, а картинка вже помітна. Інші вісімдесят відсотків часу ми витратимо на нескінченне сидіння, колупання в деталях до бажаного ідеального результату. А тепер давайте уявімо обернену ситуацію. Ми почали роботу над малюнком з одного єдиного ока. Воно, наприклад, вийшло дуже гарне, детальне, взагалі прекрасне, але витративши вісімдесят відсотків сил, ми отримали лише двадцять відсотків результату, лише одне око, а там ще друге десь неподалік. Ми втратимо купу сил, але результату в нас не буде взагалі. Тому розуміння, що нам стільки ж часу треба буде витратити на кожну деталь малюнку, як на це око, відбиває бажання малювати взагалі, через що більшість робіт назавжди залишаються незакінченими. Отже, залишайте рендеринг на кінець, і життя у вас буде прекрасне. Також важливим етапом роботи над малюнком є підготовка. Під підготовкою я маю на увазі пошук референсів, проробка ідеї та скетч. Референси в цілому відіграють дуже важливу роль, бо вони допомагають вам зрозуміти, як саме і що малювати. І під референсом я не маю на увазі одну фотку, з якої ви все змалюєте, а цілий набір допоміжних картинок. Детальніше про це все ви можете дізнатись з мого відео про референси, яке вже є на каналі. Що стосується пропрацювання ідеї, тут важливою порадою є не залишатись залежним від першої ідеї і пробувати перед початком повноцінної роботи малювати парочку простеньких скетчів. Як би не здавалось, що найперша ідея найкраща, зазвичай в процесі ви можете знайти більш цікавий та гармонійний варіант. До цієї ж тези можна додати дуже прикольну та цікаву техніку. Уявіть, що ви намалювали вже якусь окрему деталь малюнку. Ви розмістили її на всю сторінку, і малюнок вже виглядає більш-менш завершеним. Спробуйте зробити полотно більшим на тридцять-сорок відсотків. Тоді на малюнку з'явиться набагато більше вільного місця, яке треба буде чимось заповнити, що зумовить вас додати, наприклад, ще один план, дасть змогу розгулятись взагалі вашій фантазії та зробити арт цікавіше та деталізованіше. Після цього всього ще варто додати, щоб ви намагались продовжувати свої малюнки і домальовувати до кінця. Якщо ви цього не робите, тому що вам не подобається ваш малюнок в процесі, то спробуйте або перемалювати його тоді з нуля зі схожою ідеєю, але іншим виконанням, або все ж таки завершити. В будь-який момент ви можете видалити або викинути свій малюнок, це вам ніхто не заважає.
Але якщо ви його не завершите взагалі, ви ніколи й не дізнаєтесь, яким би він міг вийти. Тому в цьому також важливо все-таки залишатись впевненим в своїх діях і продовжувати малювати, навіть якщо в процесі вам здається, що робота взагалі не така, як ви хочете її бачити. На цьому на сьогодні, в принципі, все. Думаю, відео вийде не дуже довгим, але я, в принципі, розповіла все, що хотіла вам розповісти. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, переходьте на інші мої соцмережі по посиланню в описі відео. І всім дуже дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.
Me. Fill my heart with.